Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я вам пропоную пригадати склад числа три. Подивіться уважно, ось цифра три, а склад числа три – це один і два, два і один. Давайте тепер з вами запишемо. два і один буде три, один і два буде три. На числовому ряді три стоїть між двійкою і четвіркою. Давайте з вами порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер у зворотньому порядку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну що ж, малята, впорались із цим завданням? А тепер вам пропоную подивитись уважно на ось цю картинку. Розгляньте, будь ласка, які геометричні фігури у нас намальовані. Круг, овал, трикутник, прямокутник. А тепер скажіть, будь ласка, де в нас на малюнку знаходиться коло та трикутник? Ось коло, ось трикутник. А чим відрізняється коло від овалу? Коло у нас ось таке кругленьке, а овал, бачите, ніби витягнуте коло. Чим трикутник відрізняється від прямокутника? Так, малята, він відрізняється формою і своїми куточками, кількістю куточків. Тобто у трикутника одна, дві, три сторони, які утворюють один, два, три куточки. А у прямокутника одна, дві, три, чотири сторони. І утворюють вони чотири куточки. Один, два, три, чотири.
Молодці, малята! А тепер подивіться, у нас намальован прямокутник. Я обведу його по пунктирній лінії. А ви, будь ласка, намалюйте на аркуші прямокутники любого розміру. Ось. А якщо провести лінію по діагоналі, діагональ – це від одного куточка до іншого. Які фігури у нас утворяться? Так, малята, у нас утвориться два трикутника. А тепер, малята, подивіться. І тут треба нам знайти на кожному малюночку зайвий предмет. Ось на цьому малюночку. Що буде зайвим? Так, малята, зайвим буде конверт. Це сумки, в них носять речі, а в конверт кладуть листи. Подивіться уважно, що ось тут буде зайвим. Тут буде зайва ложка. Це продукти, а ложкою їдять. Малята, подивіться уважно, що ось тут буде зайвим. Тут буде зайва труба. Це небесні тіла, планета, місяць, зірка, сонце. А труба – це музичний інструмент. Всі впоралися з завданням. А тепер я вас хочу іще ознайомити з дуже цікавою темою – з видом ліній. Чи знаєте ви якісь лінії? Подумайте. Лінії бувають прямі, похилі і криві. Криві лінії бувають замкнені. Ось, коли з'єдналися і замкнулися. І бувають ось такі, незамкнені, коли між кінцями є проміжок. Ну що ж, малята, сподіваюся, ви все запам'ятали, а на наступному занятті ми з вами все це повторимо. До побачення!